Вітаю всіх учнів, всіх випускників, всіх вчителів. Сьогодні у рамках підготовки до НМТ 23-го року, в рамках розгляду окремих тем, наша третя і крайня зустріч з параметрами. І сьогодні темою нашої зустрічі будуть системи з параметрами та нерівності з параметрами. Хочу розпочати ось такої дуже цікавої системи в 2014 році на додатковій сесії знайти найбільше значення параметра, при якому задана система має безліч розв'язків. Хочу зразу звернути увагу і вчителів, і учнів, система досить нестандартна. Тобто система містить одну змінну х, але містить два рівняння. В той самий час ми бачимо, що в системі є як синус х, так і косинус х. Тому тим учням, кому важко, можна зразу запропонувати синус х позначити однією літерою, t, наприклад, косинус х позначити u, наприклад, тобто ввести заміну, дві заміни і розв'язувати цю систему з параметром, маючи на увазі, що ми маємо систему з двома змінами t і u, але потім повернутися. Я цього робити не буду. Я зразу буду ставити собі задачу конкретно знайти, чому дорівнює синус х і чому дорівнює косинус х, виходячи із даної системи. Тим паче, що автори нам таким чином підлаштували, що з першого рівняння ми можемо виразити косинус х, що я і зроблю. І у друге рівняння замість косинуса х підставити отримане значення. Замість косинуса х підставляю отримане значення. І поки що з косинусом ми на хвилинку попрощаємося. Ну, давайте акуратно спробуємо з цим розібратися. Значить, а на синус х плюс 2 на 2а мінус 1 мінус 2а мінус 1 в квадраті на синус х дорівнює а плюс 1. Ну, я буду економити місце, все ж таки його не так багато. Значить, групуємо те, що біля синуса. А мінус 2а мінус 1 в квадраті. Це біля синуса. І переносимо те, що без синуса, мінус 4а і плюс 2. Якщо ми розкриємо дужки, то отримаємо наступне. Мінус 4а квадрат плюс 5а плюс 1 на синус х дорівнює 3 мінус 3а.
В цей момент я зупинюся і скажу, що це рівняння відносно синуса, ну, треба подібні рівняння, зокрема, якщо я синус х, якби в мене синус х було t, то ми б мали б фактично лінійне рівняння відносно t. Ну, тобто рівняння виду а на t, наприклад, дорівнює b. Рівняння, ну давайте а в нас є, c на t, нехай дорівнює b. В таких випадках ми завжди повинні розглянути той випадок, коли коефіцієнт біля t дорівнює 0. Але попередньо ми розкладемо на множники, домножимо на мінус 1 і розкладемо на множники. От що буде, ви вже, будь ласка, це зробіть самостійно. Ось він, той ключовий момент, на якому зараз ми будемо акцентувати увагу. О, ось ключовий момент. Отже, ми повинні розглянути, розв'язати це рівняння відносно синуса. Як я вам казав, головне звернути увагу на той коефіцієнт, який стоїть біля синуса. Ми бачимо, що цей коефіцієнт може дорівнювати нулю у двох випадках, і тому кожне з цих випадків ми зобов'язані розглянути. Перший випадок. Якщо в нас дорівнює нулю а дорівнює нулю, перепрошую, а дорівнює одиниці, тоді перший компонент оцей дорівнює нулю і оцей дорівнює нулю. Тобто ми отримаємо 0 помножити на синус дорівнює нулю. І, звичайно, ми чудово розуміємо, що для даного рівняння у даному випадку х будь-яке число. Але ось тут, ну, досить серйозна пастка захована, чесно кажучи. Чому? Тому що якщо ми будемо думати, що нам А підходить, хтось вже і відповідь напише. По-перше, ми не знаємо, може воно на найбільше. Чомусь, я думаю, дуже багато будуть думати, що А дорівнює одиниці нам підходить, все класно, все. Насправді це не зовсім так. Треба підставити А дорівнює одиниці. Можна в перше рівняння, можна в друге. Ну, я в перше підставлю, це легше. І ми отримаємо синус х плюс косинус х дорівнює 2. Ну, дуже багатьма способами можна розказувати і показувати, що такого бути не може, що це рівняння не має розв'язки. Найшвидший спосіб для десятикласників, 11, ну, в 10 класі вчать тригонометричне рівняння, для десятикласників найбільш швидкий спосіб – це використати обмеження. І синус, і косинус у нас від мінус одиниці до одиниці. Тому у нас Може бути тільки коли то один і то один, але ж одночасно синус і косинус одиниці не дорівнює, тому таке рівняння не має розв'язку. Також на полях зауважу, дуже важлива річ, в одному із своїх фільмів, навіть у підготовці до НМТ, я, по-моєму, це казав, що вираз а синус х плюс b косинус х менше або дорівнює а квадрат плюс b квадрат, корінь квадратний, і більше або дорівнює мінус корінь а квадрат плюс b квадрат. Тобто в даному разі синус х плюс косинус х менше або дорівнює кореня з 2, більше або дорівнює мінус кореня з 2. Навіть якби замість двійки було 1,5, воно б все одно не мало розв'язків, але б вам довелося це досить довго доводити. Тому оця властивість, яку я блакитним обведу, вона безумовно має входити в ерудицію учня. Ну, ми з вами трішечки заболталися і забули, що є другий випадок. Коефіцієнт біля синуса може дорівнювати нулеві, і коли а дорівнює 1 четверта. Тоді 0 помножити на синус х, ну, буде чомусь дорівнювати, ну, не знаю чому я. Мені рахувати не хочеться, головне, що це нулем не буде. Тому тут рівняння зразу немає розв'язків, зразу. І рівняння, і тим паче система. Отже, нам залишається третій випадок. Якщо а не дорівнює одиниці і а не дорівнює 1 четвертій, тоді синус х ми виконуємо ділення і абсолютно сміливо можемо скоротити, оскільки а не дорівнює одиниці, ну давайте я все-таки грамотно напишу. 3 на 4а мінус 1. Отже, синус ми з вами знайшли. В цей час, коли ми знайшли синус, варто повернутися ще раз, пригадати про те, що нас питають, що був безліч розв'язків, і все-таки пригадати про те, що в нас тут ще косинус є. Тобто, при яких, якщо ми забудемо про косинус, то тоді треба оце те, що ми вийшли, писати більше або дорівнює мінус одиниці, менше або дорівнює одиниці. Але ж це не так, в нас була система. І треба не забути про косинус. Наш косинус х, ну давайте я скопіюю все ж таки, щоб всім було зрозуміло, що я далі буду робити. Значить, ми беремо ось наш косинус х, значить, я його маю знайти. Косинус х це 2 мінус 2а мінус 1 помножити на той синус, який ми знайшли. Якщо ми з вами акуратно приведемо до спільного знаменника, я вже підгляну, звичайна річ, хочеться економити час. 2а плюс 1 на 4а мінус 1. Отже, давайте запишемо це. Ми ж системи починали, правда? Давайте запишемо це у вигляді системи далі.
Ось записав, при якому А ця система має безліч розв'язків. Ну, ми вже знаємо, що А не 1 і не А не 1 четверта, ми їх давно забракували. Що треба, щоб ця система мала безліч розв'язків? Щоб вона мала безліч розв'язків, очевидно, має виконуватися основна тригонометрична тотожність. Тобто 3 на 4а мінус 1 в квадраті плюс 2а плюс 1 на 4а мінус 1 в квадраті дорівнює одиниці. Ви вже, будь ласка, це розв'яжіть самі, а я напишу, що це рівняння має два розв'язки, мінус 0,5 і 1,5, якого знайдіть найбільше. Очевидно, що в даному разі найбільшим є 1,5. Ну, хочу зауважити, що якщо трішечки легше підібрати коефіцієнти, щоб трішки менше було роботи, ну це непогано таке для НМТ. Класний, тригонометрія перевіряє параметр, систему, багато чого перевіряється за допомогою подібної вправи. У 2006 році було таке завдання. Знайдіть найменше значення параметра, при якому система має єдиний розв'язок. Перед нами абсолютно класичне завдання, яке розв'язується графічним методом. Безумовно, його можна розв'язати і аналітично. Є для даної системи є аналітичний розв'язок, я його просто наводити не буду. Чому? Тому що графічно все буде набагато швидше, коли ми з вами на НМТ знаходимося, ну, скажімо так, це для нас важливо. Може, наведу штрихами. Ну, давайте працювати. Щоб розв'язати його графічно, треба розуміти, що чим є образи даних рівнянь. Я навмисно креслю так, як попало, скажімо так. Значить, ми почнемо з другого рівняння. Друге рівняння не містить параметр 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тому друге рівняння – це коло з центром у точці Q 7, 0 і радіусом 1. Ось це коло. Я поки що креслю так, неакуратно. А друге, перепрошую, перше рівняння, воно залежить від параметра. Але яким би не був параметр А, до речі кажучи, додатнім, від'ємним, байдуже яке, це коло, центр якого точка 0, 0, а радіус дорівнює модулю А, не А. Тому що А може бути від'ємним. У нас немає в цій системі обмежень на А. А може бути від'ємним.
Отже, що це за коло? От ми давайте, якщо А дорівнює, ну, наприклад, одиниці, це таке коло, потім 2 таке, 3 таке, тобто це родина, 3,5 може бути і так далі. Це родина і мінус 3,5. Родина концентричних кіл. І для того, щоб ця система мала єдиний розв'язок, перше рівняння має до другого дотикатися. Воно може дотикатися зовні, тобто, ой, перепрод, кажу, що поки не акуратно, може дотикатися зовні, це дуга червоного кола, а може дотикатися внутрішнім чином, мале коло до великого, це дуга зеленого. Таким чином, я все ж таки, використовуючи одну з програм, зробив це акуратно, і ви бачите, от що виходить. Ось така ситуація. Одне коло в нас стаціонарне, друге коло в нас потихеньку росте і залежить від параметра. Після цього я цей малюночок вставив от сюди, і ми з вами можемо казати, що це наше рівняння, чорним візьму, х квадрат плюс y квадрат дорівнює 36, дотикається. А це олівкового кольору х квадрат плюс y квадрат дорівнює 64. Тобто в першому випадку а квадрат 36, а плюс-мінус 6, а тут а квадрат 64, а плюс-мінус 8. А давайте пригадаємо, що там нас питали. Найменше. Все. Найменше мінус 8. Ну, абсолютно шикарний номер. Це те, про що я кажу, що ну да, в мене може там 3 хвилини пішло, у вас піде 5, але за 2 бали ви отримаєте. Ну, і хто хоче не графічним, ну, можливо, там, скажімо так, щось з графіками погано. Я б робив наступним чином. От мені сказали, от я вам забороняю робити графічно, от заборона, да? Я б тоді робив дуже просто. Розкрив, замість х квадрат плюс х, y квадрат підставив а. <clears throat> Ну і, в принципі, скільки там буде? А квадрат. Ну, от в цьому ракурсі якось би так працював би, скажімо так. Але, ну, звичайно, ну, не дуже мені це подобається. Потім х знаходити, y. Ну, ми розуміємо, що це важко. Або є ще спосіб більш професійний. Більш професійний спосіб такий. <clears throat> Оскільки в нас y квадрат ходить і туди, і туди, і більше y нема. Давайте зауважимо, що якщо пара АБ є розв'язком системи, то, очевидно, і пара А мінус Б буде розв'язком системи. Я думаю, ви зі мною погоджуєтесь. А раз так, а хочемо, щоб був єдиний розв'язок, значить, це буде розв'язок виду А0. А0. Ну, тоді вже все набагато краще. Да? Тобто, А, ну, тобто не А0, давайте А в нас параметр, ну тут Х нехай. Значить, ми підставляємо замість y 0 і фактично виходимо на те, при яких значеннях А ми маємо єдиний розв'язок. Ну, це, погодьтеся, що це набагато приємніше. Ми знаходимо х з другого рівняння 8 або х6, підставляємо сюди, знаходимо А і виходимо на те саме А квадрат 64, А квадрат 36. Отакий розв'язок аналітичний більш придатний. Тобто, отака, ну, скажімо так, примітивний підход, він, ну, на жаль, в даному разі буде дуже, дуже важко. Мабуть, з цього можна викрутитися, але буде важко. Тому ми з вами в цій системі відзначимо як хороший спосіб, це, безумовно, графічний, їм і треба розв'язувати на НМТ, і як досить непоганий спосіб, ну, скажімо так, це називається, я використав парність обох рівнянь відносно змінної y. Ну, два способи краще знати, ніж жодного. У 2008 році був такий шикарний номер. Завдання, використовуючи графік функції, дивись малюнок. Знайти усі значення параметра, при яких дана система має єдиний розв'язок, у відповідь записати їх суму. Ну, це, ви бачите, завдання 2008 року. Зараз, безумовно, так завдання не формулюють. Це підказка. У відповідь запишіть суму, тобто нам підказують, що їх явно два або більше. Зараз так не формулюють. Зараз формулюють завдання так. Якщо єдиний розв'язок, запишіть його бланк відповіді, якщо більше одного, то бланк відповідь запишіть їх суму. Отже, давайте розбиратися. Значить, наш графік ось цього першого рівняння, він вже побудований. Ось він. Ось він побудований. За що ми дякуємо? Да? Ну, це, ну, скажімо так, в програму основної школи не входить, в математичних класах, безумовно, у 8-9 класі, безумовно, математичних таких графіків розглядається. А друге наше рівняння – це У нас коло. Причому, якщо в попередньому номері коло було таким, що там була стаціонарний центр, а радіус змінився в залежності від А, то тут все навпаки, радіус у нас дорівнює 2, а центр кола може змінюватися. Це точка А0, де А деякий параметр. Тобто, можна сказати, коло пересувається центром по осі іксів. Ну, наприклад, якщо коло центром в точці 1, 0 і радіусом 2, ну я так неакуратно можу намалювати. Потім як воно починає рухатися. І воно починає рухатися так, щоб зустрітися з червоним квадратом, і так, щоб при їхній зустрічі утворилася одна спільна точка. Одна спільна точка буде означати єдиний розв'язок. Ось воно рухається, рухається, рухається. І тут вже є певне, ну скажімо так, мистецтво того, хто розв'язує. Ви повинні побачити не два випадки, як було у минулому завданні, а побачити чотири випадки. Розуміючи, що красиво я не намалюю, я це теж зробив в комп'ютерній програмі, дивіться, як виходить. Я потім цей малюнок збільшено покажу. Кожне з чотирьох отриманих кіл у нас має по одній спільній точці із квадратиком. Ну, тут він зелений був побудований. Тобто в нас є 4 таких кола. 4. Давайте я повернуся там, де я можу писати, я вже тут збільшив. Перше коло червоне, воно має центр Q1 9, 0, тобто А дорівнює 1 дев'ятці. Друге коло оливкового кольору, воно має центр Q2 11, 0, тобто А дорівнює 11. Третє коло синє, воно має центр оцей Q3 13, 0, і тому А дорівнює 13. І четверте коло фіолетове, воно має Q4 центр 15, 0, і тому А дорівнює 15. Отже, таких значень А, що задовольняють умову завдання, є 4 штуки. У відповідь просять їхню суму. Що ми маємо знайти? Тут у нас 20, тут у нас 28, 48. І таке число 48 записати у бланк відповіді і отримати Заслужені 2 тестових бала. Хочу зауважити, що знову-таки, на відміну від попереднього номеру, якщо в попередньому номері я вам все ж таки вказав аналітичний спосіб, який не набагато гірше графічного, ну для даного рівняння аналітичним способом буде важкувато. Хоча, в принципі, ідея та сама. Ідея та сама. У нас y парна функція і для першого рівняння, і для другого. Тобто і перше, і друге рівняння, вони парні відносно y. І ми можемо точно так само міркувати. Якщо пара m, наприклад, n є розв'язком, то відповідна пара m-n теж є розв'язком. Значить, ми шукаємо розв'язки серед пар m0, y дорівнює 0. І, в принципі, ну, не так вже і погано виходить. Не так вже і погано. Ну, все ж таки, трішечки тут треба буде з цим погратися. Але це хороший вихід. Хороший вихід для тих, кому все-таки важко було проаналізувати, кому було важко побачити саме 4 випадки. Я часто давав саме цю систему, вона досить давня, ви бачите, 2008 року. Я часто давав своїм учням хорошим, ну, далеко-далеко-далеко не всі бачили 4 випадки тут. Ну і нарешті крайній номер наших параметричних зустрічей. <clears throat> Серед завдань минулих років я не знайшов таку нерівність, яка б починалася словами, при яких значеннях параметра А, щоб можна було на відповідь написати в бланк відповіді і щоб вона була більш-менш нескладна. Ну, в таких випадках я звик все робити своїми руками, <laughs> тому я придумав нерівність елегантну, яку ми побачимо, досить швидко розв'язується. При яких значеннях параметра множиною розв'язків ось такої нерівності є відрізок довжиною 10. Якщо таке значення одне, то запишіть його у відповідь. Якщо таких значень кілька, у відповідь запишіть їх суму. Ну, я сформулював досить по-сучасному. Дана нерівність. Що ми повинні розуміти? Ми повинні розуміти, що множиною розв'язків може бути, давайте пофантазуємо трішечки. Значить, це парабола, гілки напрямлені вгору. Може бути така ситуація, дискримінант від'ємний, наприклад, я просто пофантазую, дискримінант від'ємний, гілки вгору, менша буде рівню нуля, взагалі не буде розв'язків. Якщо парабола дотикається, це коли дискримінант дорівнює, тоді розв'язком нерівності буде якесь одне конкретне число, ну нам це не цікаво абсолютно. Нам треба відрізок завдовжки 10. А відрізок завдовжки 10 буде тоді, коли у нас будуть два корення різні, і ми тоді будемо шукати цю довжину. Це така проста фантазія, щоб ви розуміли, що я буду робити. Отже, підходимо по-чесному до цієї нерівності. Давайте ми її розв'яжемо. Запишемо відповідне рівняння квадратне. І будемо розв'язувати квадратне рівняння з параметром дискримінант. Це як, скажімо так, звичайне квадратне рівняння з параметром. 16а плюс 4а квадрат плюс 32а дорівнює 4а квадрат плюс 16а плюс 16. Ну, я в таких випадках завжди кажу, що треба зупинитися, подумати, отримали ми повний квадрат чи не отримали. Можна четвірку винести за дужки. Але головне, в таких випадках, коли знайдений дискримінант у рівняння або нерівності з параметром, завжди треба подумати, є повний квадрат, є повний квадрат. І раз є повний квадрат, це приводить до того, що ми можемо абсолютно конкретно знайти два корені, що нам, в принципі, дуже і дуже буде потрібно. Значить, в першому випадку ми знаходимо корені, тобто перший корінь, беручи плюс дискримінант, потім тут беручи мінус. І ось коли ми вже знайшли корені, треба чітко зрозуміти, оскільки в нас параметр А може бути абсолютно будь-яким, то і корінь х1 може бути менше х2, і навпаки. Тому розумно розглянути два випадки. Якщо 2а менше, ніж мінус 4, ось проміжок, який є розв'язком нерівності, нам треба, щоб цей проміжок був завдовжки 10. Ми від більшого віднімаємо менше, це має бути 10, а мінус 7. А якщо ситуація навпаки, мінус 4 ліворуч, а 2а праворуч, то ми від більшого віднімаємо менше, і це також має бути 10 за умовою задачі. 2а В цьому випадку 6, а дорівнює 3. Давайте повернемося, пригадаємо, що придумав автор. Якщо таких значень кілька, у відповідь запишіть їх суму. Ну, чудовенько. Значить, у відповідь піде число мінус 4. Отже, на цьому ми закінчуємо наші зустрічі з параметрами. Якщо вам було цікаво, корисно, ставте, будь ласка, лайк. Виходячи з того, що ми маємо на ЗНО, на НМТ, і часу не дуже багато, сподіваюся, що все буде добре і наша наступна зустріч буде з відсотками. До побачення.